Усіх вас вітаю з великим днем великого святителя, з днем доброти, з днем розуміння, з днем, коли той час, коли сьогодні ми з вами не в легкій ситуації, не в легкому життєвому путі, але у нас в душі є всіх одне. Це наше з вами любов, це наше з вами тепло, це наше з вами щастя. Ми щасливі тоді, коли наше життя наповнене радості. Ми щасливі тоді, коли наше життя наповнено любові. Ми щасливі тоді, коли у нас з вами є саме основне – це майбутнє. А майбутнє в кожної людини є. І воно буде, якщо людина сама не закриє собі двері. Бо часто ми в цьому житті так робимо, що ми самі закриваємо, коли Господь дає нам благодать, то ми самі деколи закриваємо по своїх гріхах, по своєму якомусь невежеству, по жорстокосердію, по незнанню, по високомір'ю може даже бути, по якихось інших справах закриваємо собі самі в житті щастя і любов. Але Господь приніс іншу любов. Любов, яка любить всіх, яка не ділить на своїх і чужих, яка не має зависті, яка не має злоби, яка не має такого, знаєте, якогось злобного і потребительного. Любов – це велике щастя. І це щастя Господь подарував людині. І якщо ми будемо любити людей, навіть і наших ворогів, то ми будемо з вами щасливі. Якщо в нашому житті буде жити любов, то в нас в сім'ї, в серці, в душі буде жити радість, щастя, повнота життя. І тому ми, православні християни, завжди перебуваємо в радості, в радості Воскресіння Христового, в радості благодаті Божої, в радості молитви, в радості святого причастя, в радості святої сповіді. Для християнина двері Божі завжди відкриті. Не закривайте їх. Відкрийте своє серце для Бога, відкрийте своє серце для любові. Навчіться чути Бога. Господь в кожного є. Він до кожного стукає, Він кожному відкривається. Але, як я вже казав, часто наша жорстока душа з вами не може прийняти то чи інше. І ми окам'яніємо, і ми тоді твердіємо. Не потрібно так жити. Тому що Господь приніс людині таке велике щастя. У нас з вами є багато святих, які дарували нам цю любов. Ми сьогодні з вами почитаємо пам'ять великого угодника Божого Ніколая. Подивіться на його життя, подивіться, наскільки був щедрий, наскільки був в тяжких умовах життя, як він допомагав людям, як він міг любити, як його любили, яке в нього було лице, яке в нього була душа. Він нікого не лишав. Він показував людям, як потрібно жити. Він показував людям, що життя – це не тільки матеріальний світ, це одна із складових.
А життя це полягає в чому? В радості, в любові, в щасті, в таких цінностях, які прості, але такі дорогі в нашому житті. От подивіться, ми маємо майже все, але нам завжди не вистачає що в душі? Тепла, любові, радості, щастя. І би казалося, як це так тяжко це здобути, а дуже легко. Потрібно відкрити душу, потрібно відкрити серце, потрібно навчитися чути Бога. От ви знаєте, коли ви будете чути Бога, коли будете поступати по совісті, коли ваша душа будете чути голос Божий в своїй душі. Господь відкриває людині себе в собі, в своїй душі, в серці. І святитель угодник Ніколай був такою людиною. Він не тільки чув голос Божий, він міг ділитися, ділитися цією любов'ю, ділитися щастям, ділитися з радістю. Недаремно весь світ його любить, недаремно його цінують всі. Щоб ви знали, святителя Миколая цінять і мусульмани, і католики, і всі інші конфесії. Якою ж людиною такою великою потрібно бути, щоб тебе любили всі, і навіть вороги може? Це треба бути простою людиною. Людина, яка з відкритим серцем, яка не боїться нічого, яка знає істину в житті. Отак і ви. Не бійтеся в житті нічого. Живіть в любові. Відкривайте свою душу, своє серце для Бога. Відкривайте один для одного. Не дивіться так, а той до мене якось добре відноситься, щось від мене хоче, ой, щось тут не то діло. Все то та справа. Просто люди одні люблять по-простому, іншим важко висказатися в своїх відношеннях, а треті навіть і стісняються сказати про своє відношення до людини. Але таких і цих трьох людей всі ми чуємо по душі. От недаремно в нашій душі, коли ми з вами молимося Богу, а коли зустрічаємо людину, може, вона нам нічого поганого не зробила, а щось на душі лежить не так. А іноді просто людина тобі сказала добре слово, і ти відчуваєш, наскільки от в тебе є до неї якесь тепло. Це не тому, що це візуаляція якоїсь людини, це її доброта. Доброта гріє людей інших. Любов гріє інших людей. Благодать Божа, вона велика, вона сильна, вона мощна. Але ще раз, от святитель Миколай показав її на своєму прикладі. Він був простою людиною, незважаючи на те, що він був єпіскопом, незважаючи на те, що він був такою і з одної сторони і знатним, а з другої сторони настільки простим.
Він деколи, може, нічого не казав, але його бачили, бачили великим, бачили чистим, бачили його душу. Отак і знайте, людей цінять не по одежі, людей цінять по душі. Іноді, коли задаєте питання, чому в злобі своїй щось не виходить, не може воно получитися. Бо люди, які хотіли би тобі допомогти, відчувають від тебе цю тяготу, відчувають від тебе цю якусь таку енергію, яка на тебе накопилася. І тому в простоті Бог полюбив людину. Апостол Петро сказав, що Бог прийшов на цю землю заради людини. І навіть на кінці світу, на острії ножа, коли буде стояти людина і падати в пропасть, Господь подасть її руку. От які чудеса робить цей великий угодник. Прості чудеса. Одне чудо, яке в нього є, це його любов. І він вчить її нас, усіх з вами. Він відкриває нашу душу. Він навчає нас молитви, навчає нас подвигу, навчає нас іскренності, навчає нас бути самими собою. Не думати, що про тебе скажуть, або що хтось буде мати яку думку. Якщо ти будеш скритий, якщо ти будеш стіснятися або щось інше, то вже думка про тебе така буде. А якщо ти будеш сам собою відкритий, щасливий, мати любов, то і думка про людей про тебе буде така, який ти є. Цінність в житті – це наша з вами душа. От вона повинна бути чиста, вона повинна бути доступна іншим людям. І саме основне, діліться своєю любов'ю з іншими. Не бійтеся. І навіть якщо хтось зробить вам больно, знайте, що ви зробили велику справу. Ви зігріли людину. А може, колись ваше слово, ваша любов дойде до душі цієї людини і поміняє її життя. І ця людина розтопиться. І ця людина буде по-іншому говорити, по-іншому думати. І вона буде цінити вас по-іншому. Тому що вона буде знати, що від вас виходить одне світло тепла, яке називається Бог. І це є любов. Амінь.